Вітаю! Що із значимого відбудеться в Україні в недалекому майбутньому? Старший аркан Повішений говорить про те, що щось має зупинитись. І старший аркан Світ в Україні пройде ще один етап до завершення. Щось має завершитись. На мою думку, це може бути і зупинка війни по причині ненадавання допомоги Україні. Також це може означати, що настане кінець людським жертвам і людським смертям. Це може бути і домовленості про затишшя, зупинка обстрілів. Старший аркан Повішений та Світ – це майбутнє стане легшим від теперішнього. Старший аркан Колісниця і смерть – рух до трансформації. І це все буде відбуватись через укладення договору та рішень при участі трьох країн. А що ви думаєте щодо старшого аркану Повішений та карти Світ? Пишіть свої думки.